Знов пофарбувалась? А ось і ні. Купую в Аврорі ось таку прядку на ось такому кріпленні, чіпляю під волосячко. Прядка дуже класно з'єднується з моїм власним волоссям і подивіться, який результат маємо. Клас! Можна спробувати різні кольори, адже в Аврорі їх багато. Можна причепити прядку ближче до лиця. Подивіться, що у нас вийде. Трошки інший ефект. Вас ніхто не обмежує в кількості прядок та кольорах, можна використати відразу декілька. Головне, щоб вона була захована під волосся, щоб не було видно заколочку цю зверху. І подивіться, як вона класно зливається з вашим волоссям. Я ще отак розчесую. І з нею ж можна робити різні зачіски. Зверху нічого не видно. Експериментуйте з зачісками.